Леви, привіт-привіт! Привіт, рачуни! Цей прогноз саме для вас. Якщо ваш асцендент знаходиться в Леві, подивіться, будь ласка, в верхній ромбік, якщо там цифра 5, і якщо біля вашого місяця також цифра 5, то це прогноз дійсно саме для левів, саме для вас. І місяць, цей місяць листопад, це буде місяцем переосмислення внутрішньої опори. Чому? Тому що я хочу почати з Юпітера, який йде по вашому 12-му дому, а 12-й дім – це дім паузи, це дім дальніх земель, це дім благословення на духовні практики, медитації, це дім благодійності, а це також дім втрат. І це ніби вам захочеться, це час, ніби коли вам захочеться зробити паузу. Ну, а Юпітер у 12-му домі, він дає саме благословення. Чому на духовні практики? Тому що він з 12-го дому, він аспектує 4 і 8. Це якраз ті дома, які відповідають за таку за паузу в житті і за саме за мокшу, да, за духовні якісь звершення. І у ретроградному русі він відкриває минуле, можуть повернутися люди з минулого або ситуацію, яку треба вам завершити. І Юпітер дасть насправді глибоке розуміння, чому ця ситуація з вами у вас з'явилася в житті. Також це гарний сприятливий момент для відновлення ресурсів, відпочинку, тому що це 12-й дім, да, це якісь ретрити для еміграційних або документальних питань також, да, ну і для відпочинку. Юпітер у раку, він сильний, тому що це його найкраще положення. Ну і тому, навіть якщо ви відчуваєте втому, то це якраз буде відновлення перед новим стартом. Юпітер, до речі, повернеться в ваш 11-й дім 6 грудня, тому ось цей ваш місяць листопад з ретроградним Юпітером в раку, він ще пройде під таким от девізом, да, це час для себе, та для відновлення свого ресурсу та для духовних практик, для духовних відкриттів та інсайтів. Ну, тепер давайте подивимося, розглянемо вашу головну планету. Це Сонце. Сонце, воно зараз іде по Терезам, по знаку Терези, але 16 листопада воно переходить у Скорпіон, тобто це буде ваш четвертий дім, це дім саме вашого дому, вашої родини, коріння, вашої батьківщини, а також це дім нерухомості. І це означає, що увага знов повертається до теми сім'ї, дому, безпеки, країни, де ви, наприклад, де ваш батьківський дім, да, і вам захочеться, можливо, повернутися на свою батьківщину, якщо ви живете за кордоном. І Сонце в Скорпіоні разом із Марсом і ретро-Меркурієм активізує От саме цей емоційний процес очищення, усе, що було не висловлене, да, тому що це четвертий дім, також це дім внутрішнього нашого емоційного відчуття комфорту і щастя. Да. Тобто тут можуть піднятися на поверхню, можуть піднятися питання саме емоційного комфорту, враховуючи те, що, от зараз я зміню карту, враховуючи те, що от сонечко вже зайшло в Скорпіон, а Меркурій, да, він з 9 по 29 листопада Меркурій буде знаходитися у ретроградному русі. Саме, дивіться, він повернеться в ретроград в вашому четвертому домі в Скорпіоні, і 12-13 листопада він з'єднається в зворотному русі з Марсом. А це, дивіться, це може виникнути саме напруга, емоційна напруга у вас вдома. Тобто якісь конфлікти, можливо, якісь те, що ви не змогли раніше висловити чи висказати, і зараз вже це буде така, знаєте, критична така ситуація, коли вже все буде кипіти, і тут вже буде файтінг. Да? Тому, будь ласка, порахуйте до 100, да, або читайте мантру на малах, да, 108 разів, або рахуйте слоненят, але ж просто не висловлюйте, бо дуже буде кортітися висказати все і ще й в такій формі, да, там, дуже різкій і неприємній. Тобто будьте уважні до слів і не реагуйте миттєво. Ідемо далі. Венера. Венера з 2 листопада входить в Терези. Дивіться, це ваш третій дім, дім спілкування, комунікацій, творчості, коротких поїздок, братів та сестер. Це гарний знак. Венера тут, вона сильна, бо це її знак, і вона пом'якшує загальний такий фон. Да? Вона дає більше легкості, натхнення, бажання щось теж творити, бо це дім талантів, дім творчості. Захочеться щось там створювати, писати, ділитися. Але якщо ви працюєте у сфері комунікації, то це продуктивний, да, для вас час, і ви повинні врахувати період ретроградного Меркурія, да, ретроградного Валера з 9 по 29 листопада, то ви працюйте вже над тим, що ви раніше розпочали над своїми проєктами, да, наприклад, там розвивайте свої соцмережі, але не запускайте нічого до закінчення ретроградності Меркурія. І наприкінці місяця, 26 листопада, Венера переходить в Скорпіон, у ваш четвертий дім, і це вже, ну, про домашній також комфорт і затишок, про сімейну гармонію. Далі, йдемо далі, поговоримо про місяць. 5 листопада відбудеться повня, повний місяць в Овні, це ваш дев'ятий дім в накшатрі Бхарані. І це дев'ятий дім віри, знань та подорожей, да, якихось паломництв. Це також дім батька, дім вчителів. Може завершитися навчання, наприклад, да, може, будуть якісь новини здалеку, да, можете отримати, або з'явиться бажання розширити свої горизонти і, наприклад, поїдете там якусь там, придбаєте квиток, та кудись поїдете, да, а можливо, там якесь паломництво поїдете. Да. Тобто повня, вона відкриє якесь глибоке розуміння, куди рухатись далі і що для вас тепер означає якийсь сенс, що має для вас, да, тому що це дім віри.
20 листопада в нас молодий місяць у Скорпіоні в накшатрі Вішакха. І це знову ваш четвертий дім. Бачите, скільки напруги на ваш четвертий дім. Тобто це про оновлення, да, це про запуск чогось, це про початок, про старт. Бо завжди, коли молодий місяць, ми щось, якийсь відкривається новий цикл. Але пам'ятаєте, до 29 листопада ми нічого не розпочинаємо так, да, фактично, бо це ще період буде ретроградного Валєри. Це про оновлення дому, сімейних стосунків, внутрішнього комфорту. І це ідеальний момент, щоб очистити простір, почати ремонт або просто створити більше затишку саме в серці, да? Бо четвертий дім – це про внутрішній комфорт. Давайте тепер проговоримо про планету. Сатурн, да, красавчик ще один, який йде по вашому восьмому дому, і з березня 25-го, да, по ще 27-й рік він там вам аудитом займається вашого восьмого, пардон, дому у рибах. 28 листопада Сатурн з ретроградного руху він повертається в директний рух в рибах. Да? Те, що у вас залишалося в підвищеному стані, починає вирівнюватися. І після цього розвороту ви відчуєте, що криза, можливо, завершується, і ситуації, пов'язані з боргами, спільними фінансами, здоров'ям, да, воно поступово стабілізується. Але Сатурн в восьмому домі буде вас вчити підсилювати свою, покращувати свою інтуїцію, жити за серцем, да, не за розумом, за серцем. Тому підсумок для вас, леви, на листопад 2025-го. Юпітер в 12-му дає благословення відпустити старе, не тримайтеся за те старе, відпускайте добровільно, бо забере ще й по шапці дасть. Сонце, Марс, Меркурій в четвертому очищують ваше серце, да, дають вам таку наснагу, вам дають емоційний комфорт. Венера створює гармонію і допомагає знову відчути натхнення. Ну, головне, не біжіть нікуди, дайте собі час на тишу, на відновлення, та, і ви побачите, куди вам рухатися далі. І ви зараз в періоді глибокого перезавантаження перед новим етапом у грудні. І зараз я для вас, леви, мої дорогі леви, я для вас витягнула карту. Дивіться, із колоди послання янголів я витягнула вам карту на листопад. Це карта нема про що тривожитися, да? Нема про що хвилюватися. Дивіться, який янгол, який стоїть на охороні вашого внутрішнього стану, вашого емоційного стану, немає про що хвилюватися. Ви в безпеці. Запам'ятайте, атенсьйон, дорогі мої леви, ви в безпеці в листопаді. Божественне провидіння та вселенський порядок повністю контролюють становище. Ви не самі. Привносьте в цю ситуацію лише добрі, позитивні думки та почуття, щоб забезпечити найкращий вихід з цієї ситуації, яка склалася. Дуже класне послання від янголів для вас, леви, тому бажаю вам щастя в листопаді. Побачимося!